Казка про ведмедика і маленьку мишку. У великому лісі жив ведмедик. Він був добрий, але дуже самотній. Усі тваринки боялися його через розмір. Одного дня він почув тихеньке: "Пі-пі, допоможи!" Під кущиком сиділа мишка, яка заплуталася хвостиком у траві. Ведмедик обережно звільнив її велетенською лапою. "Дякую, – пискнула мишка. "Ти такий добрий. Якщо колись тобі щось потрібно, клич мене". Ведмедик усміхнувся, бо не повірив, що така крихітка може йому чимось допомогти. Та одного разу мисливці поставили пастку, і ведмедик потрапив у сітку. Він ревів, але ніхто не підходив. Аж раптом почув знайоме: "Пі-пі, тримайся!" Мишка швидко перегризла мотузки, і ведмедик був вільний. З того часу вони стали найкращими друзями і довели, що справжня дружба не залежить від розміру. Головне, щоб серце було велике.